Моя благословенна в Господі дитино, найбільший скарб, який я отримала від Бога, це є ти. І це найдорожчий скарб мого життя. Я повертаю Господу Богу. На ту хвилю, коли береш на себе хрест, до якого покликав тебе Господь на ціле життя твоє, під хрестом або на хресті, на усі наміри, терпіння і радість, на душу твою і розум, серце і здоров'я, на усе, що чинити будеш, на усю працю над будуванням Церкви Божої і поширення Царства Його на землі, на усі хрести, якими люди тебе обтяжити можуть, і на усю ту любов, яку ти їм дарувати будеш. Посилаю тобі урочисте, Господом випробуване, материнське благословення.
3 вересня Андрей Шептицький був висвячений на священика і врешті в день 11 вересня 1892 року в дерев'яній церкві Собору Пресвятої Богородиці в Прилбичах молодий новопоставлений отець Василянин Андрей Шептицький відслужив приміційну божественну літургію.